Деякі українці, особливо ті, що заброньовані, і ті, що сидять і впарюють вам мозк з своїх там телеграм-каналів, ютуб-каналів, а також інших різних платформ, із телевізору в тому числі, вони, як правило, за війну, але проти своєї участі в ній. І ось вони не унімаються, вони все одно повторюють, що Трамп – це зрада України, Трамп здасть Україну, Трамп капітулює Україну і так далі, інше бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла. На мою точку зору, справжнім, справжньою зрадою для України було правління Байдена. Байдена і його учениці Камали. Якби Камала перемогла, то оте все, що ви зараз маєте, воно би продовжувалось і так могло б дійти до Дніпра. Ніяких кардинальних дій Джо Байден не зміг вчинити для забезпечення безпеки України. Ні НАТО, ні потужної зброї, ні війська, нічого, що могло б дійсно врятувати Україну. Путін ставав сильнішим, Путін продовжував захоплювати території і якихось інших сценаріїв від Камали, яка так хотіла бути президентом і яку так підтримували в засобах масової інформації України і чиновники України, я від неї не чув. Можливо, ви щось чули, я не чув. А от Трамп інша історія. Трамп реально дивиться на речі. Трамп говорить, що сьогодні Україна перебуває в тій складнючій ситуації, з якої потрібно якось вирулювати. І якщо ви вже почули отаких експертів і продовжуєте транслювати їх думки, то хочу вас переналаштувати на інший лад. Бо, ну, така моя задача – вас змушувати жити в реальному світі, а не в тому балагані, балагурі, фантазії, ілюзій, в які вас поринають деякі експерти, які безкінечно льють вам в вуха щось дуже приємне, щось дуже тепле і щось дуже жовте. Не слухайте їх. І так, що ми маємо станом на сьогодні? Це офіційно. Це інформація з Американського інституту підприємництва. Я вам про, про цей інститут давно говорив. Саме цей інститут колаборується з Республіканською партією Сполучених Штатів Америки. Саме цей інститут має надзвичайно потужну групу експертів з різних інститутів, відомств. Це інститут, який дає об'єктивну аналітику, це не фейковий інститут, це не те, що у нас, знаєте, отам, як з'являється якась соціологічна компанія, яка зареєстрована в Хрущовці на третьому поверсі, і говорить, що у Залужного там більше сорока відсотків рейтингу президентського. Ні, це не так. Це люди, які слідкують за своєю репутацією, і те, що вони більше представляють республіканців, це не означає, що вони не об'єктивні, як це буває часто в Україні. Так ось, що цей інститут дав? Готуючись до переговорів про припинення війни в Україні, президент Трамп каже, що продовжуватиме надсилати американську зброю до Києва. Продовжуватиме надсилати. І те, що Трамп закрив фінансування деяких грантових організацій, на військову зброю це ніяк не впливає. Я вже це багато разів пояснював. Ну, зокрема, ю ес ей ді, там, фонди Сороса і так далі, які мають вплив в Україні, Не будемо зараз характеризувати, але мають вплив в Україні. Так от вони офіційно, офіційно до військової справи ніякого впливу не мають. Вони займаються громадянським суспільством, освітою, медициною, фінансами, там, економікою і так далі. Але військова сфера – це поза їх діяльністю. Так ось, Трамп підкреслює, що він продовжуватиме надавати Україні відповідно необхідну допомогу. Ось його цитата. «Я хочу досягти згоди, і єдиний спосіб досягти згоди – це не кидати Україну». Трамп журналу Time. Далі аналітики зазначають, що щоб забезпечити тривалий мир, ми повинні продовжувати озброю, озброювати Україну, але Трамп вносить нюанс. Він каже, що не за рахунок коштів платників податків Сполучених Штатів Америки. Ось е, цитата. Не вимагати для цього коштів платників податків С Ш А. А ви скажете, стоп, а, а як же інакше? І от є висновок. It's time to transition Kyiv from aid recipient to defend consumer. Тобто настав час перетворити Київ з отримувача допомоги на відповідного споживача, оборонного споживача. Defend consumer. Чи правильна ця ідея? Звісно, правильна. Тоді ми будемо розуміти, скільки дійсно нам потрібно, де ми будемо брати кошти на те, щоб оплатити це. Можливо, тоді ми підпорядкуємо свої податки виплаті за це. Можливо, тоді ми подумаємо, чим ми можемо платити. Бо коли нам дають і потім кажуть, ви потім заплатите, ну, я вибачаюсь, але тоді виникають спекуляції, що нам дають, частину розкрадають, і воно безконтрольно. А тут, вибачте, нам дають під певні кошти, під певні зобов'язання, під певні заробітки, під певні проекти. І їх потрібно надати. І тоді Київ буде оцей Defense Consumer. Погана ідея, хороша ідея, хто його знає. Звісно, що краще, коли просто дають і багато дають і допомагають. Але це реальність. Отака реальність. Байден, вибачаюсь, не давав необхідного для того, щоб Україна могла атакувати, ось як сказав Сирський, що сидячи в обороні, не можна виграти війну. Так це потрібно Сирському було запитувати у Байдена. У Байдена, який, на жаль, не давав необхідної допомоги для того, щоб ми могли атакувати. А якщо і давали нам для того, щоб ми могли атакувати, так наші експерти, депутати, там, чиновники бігали по всім ефірам і розповідали, де, за яким напрямом буде відбуватися наступ і контрнаступ. І ворог, я вибачаюся, але підготувався. Реалії сьогодні ось такі. Що було вчора, позавчора, згадувати не будемо, немає в цьому ніякого сенсу. Але те, що Байден не ворог Україні, я думаю, українці вже давно зрозуміли. Слава Богу, що сьогодні українці більше розуміють і більше аналізують.
Колись в дві тисячі двадцятому році, в двадцять другому році, вісімнадцятого вересня, я зробив допис, що Трамп виграє вибори. Тоді, тоді сімдесят, якщо не більше відсотків українців були проти Трампа, за Байдена, за Бориса Джонсона. Це було, друзі, це було. Те, що сьогодні не можна знайти людей, які підтримували Байдена, не означає, що їх не було. Просто ви змінили вектор. А змінюєте ви його так часто тому, що ви не живете в реальному світі. І це не ваша біда, проблема, так побудований медійний простір України. А самі ви, на жаль, не хочете читати, думати там, ну і підписуватись на ось такі канали. Підписуйтесь, я обов'язково вам розкажу, як потрібно рятувати нашу країну і робити її великою. Правда? Буде таке? Бережіть себе.